Порядок звільнення з військової служби, якщо підстава – це непридатність до військової служби та наявність інвалідності. Відповіді адвоката відповідно до закону та конкретних практичних прикладах. І так, дійсно є підстава для звільнення з військової служби, якщо у військовослужбовця наявна інвалідність і він не висловлює бажання продовжувати військову службу, та якщо є свідоцтво про хворобу, довідка В Л К щодо непридатності до військової служби. Але яким чином можливо ре- реалізувати це право на звільнення? Готується, подається рапорт щодо звільнення. Якщо це стосується інвалідності, долучаються документи щодо інвалідності, але військова частина вимагає нотаріально посвідчені копії цих документів. Якщо це свідоцтво про хворобу, про непридатність до військової служби, також вимагають нотаріально посвідчені копії документів чи оригінали зазначених документів щодо непридатності. Свідоцтво про хворобу, довідка В Л К. Готується, подається рапорт, долучаються нотаріально посвідчені копії документи чи оригінали, військова частина розглядає та приймається законне рішення. Все дуже просто, але на практиці буває по-різному. Розглядаємо ми один із конкретних практичних прикладів. І так, військовослужбовець, в нього аж були дві підстави для звільнення. Це наявність інвалідності та непридатність до військової служби. Було підготовлено, подано рапорт особисто по команді з нотаріально посвідченими копіями документів та оригіналів. Але, на жаль, цей рапорт дуже довго розглядався, тому що військова частина переїжджала з одного місця на інше місце, інша завантаженість, і тому військовослужбовець продовжував військову службу досить тривалий проміжок часу. У цей період йому були певні завдання, але у зв'язку із наявністю і непридатності, і інвалідності були, скажімо так, сильні перешкоди виконувати його службові обов'язки. Також можливо подати рапорт на звільнення через Армію Плюс, через застосунок. У зазначеному випадку також було реалізовано це право, і через застосунок подається рапорт. До рапорту долучаються пі ді еф файли документів, які підтверджують право на звільнення. Ось таким воно виглядає, але у цьому випадку була відмова. Було зазначено, що відхилено, причина – це бездіяльність командира. Подається рапорт за станом здоров'я. Далі у нас резолюція начальника, що відхилено, за станом здоров'я військовослужбовцю було відмовлено у звільненні з військової служби. Також розглядався рапорт, який був поданий особисто по команді, але ж також жодної відповіді. У подальшому було підготовлено, подано адвокатські запити на адресу військової частини, оперативного командування, Міністерства оборони України. Було оформлені чисельні скарги щодо нерозгляду рапорту. Також поштовим зв'язком цей рапорт з копіями документів нотаріальними було подано також на адресу